Просто як семечки.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Якщо вам нічого робити, зробіть долму. А якщо хочете долми, але не хочете нічого робити, приходьте до прожарки. Беремо свинячий фарш, але щоб був жирненький.
На три кілограма фаршу е, кидаємо три жменьки круглого рису.
Тим часом трем багацько цибуль, п'ять цибулинок трем на дрібну тіро... тірочку. Ну, тірочку чи терочку, чи натираєчку. П'ять отаких от цибулинок. Дуже гарно, коли хтось за вас це робить. Щоб у вас долма була соковита, трошки чорного перцю, трошки солі. Гарненько вимішуємо, щоб рис у вас не був весь в одному місці. Такий у нас гарний фарш. Листочки в нас були попередньо замочені. Робимо обрізання. І так по колу. На дно кастрюльки викладаємо браковане листячко і викладаємо нашу долму. Викладаємо так плотненько в кастрюльку, наливаємо ось так води, кладемо тарілочку під прес і на вогонь. Коли закипить, збавляємо на мінімум, тушкуємо десь дві години. Через дві години ми дістанемо, спробуємо. Якщо листочок буде м'якенький, вимикайте. Якщо ще трошки буде твердий, то протушкуйте ще півгодинки-годинку. Ну а якщо у вас немає часу готувати долму, приїжджайте до прожарки і куштуйте. Така долма смачна. Вливаємо сметанку. М-м-м. Просто як семечки. Долма дуже смачна у прожарці.